Усім доброго дня і хочу вам повідомити, що в мене нарешті завершилась інкубація моїх мускусних качок. Ті, хто дивився попереднє відео, дуже добре знають, що в мене до фінальної стадії дійшло 22 яєчка. З 22 яєчок у мене вилупилось 20 штук отаких пухнастиків. Одне яєчко в мене завмерло повністю, і ще одне яєчко в мене лежить в інкубаторі, воно проклюнуте, але ще не вилізло. І, чесно кажучи, я не дуже впевнена, що з нього буде щось хороше. Намагалась йому допомогти, але воно ще кровить. Не знаю, з якої причини, ну, почекаємо, побачимо. Що робимо тепер? Я їм поставила звичайну воду, не кип'ячу, ніде нічого не додавала, звичайна питна вода. Дала хороший стартовий якісний комбікорм для водоплаваючої птиці і буду в такому режимі їх утримувати 3 дні. Через 3 дні, якщо в нас буде хороша погодка, сонячне, тепло, то я їх почну випускати на вуличку. І до комбікорму буду підрізати, трошки додавати цибульки і кропиви. Цибуля і кропива – це хороші природні антибіотики. Вони будуть їм стимулювати роботу кишківника. І, звичайно, як такий невеличкий антибіотик профілактичний для того, щоб вони були здоровенькі. Зараз деяким 2 доби, деяким доба, але, як бачите, вони вже добре п'ють, вони вже їдять. Всі активні, всі хороші, всі жовточні мішочки, жовточки в нас позатягувались, животики в нас чистенькі, сухенькі, жопки в нас чистенькі, сухенькі, так що думаю, що в них все буде добре. На наступний рік з ними проблем взагалі не виникне, бо ця качка – це одна з найкращих на сідок. 90% цих качок сідають самостійно на яйця і дуже добре виводять каченят. Тому я так думаю, що це в цьому році я перший і єдиний раз, коли виводила їх саме в інкубаторі. Надалі вони будуть в мене самостійно виводити каченят. Мені дуже подобається ця птиця, то що в неї дуже дієтичне м'ясо. Воно напівдике, немає в нього такої яскравої жирової прослойки, як у звичайних качок. Ну і, в принципі, найбільший плюс – це те, що вони самостійно себе виводять. І мого втручання буде мінімум. Так що отакі от у мене справи. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки і будемо дивитися, як ростуть наші маленькі пухнастики.